Ауді А6 і Мерседес-Бенц 320 не роз'їхалися біля заправки поблизу Масевичів. Ауді пригальмувало, щоб повернути ліворуч, коли ззаду в нього врізався Мерседес. Це побачив оператор заправки, біля якої і сталася аварія. Він повідомив про це правоохоронців і рятувальників, адже Ауді після удару в відбійник зайнялася.
На місце події негайно виїхали рятувальники, які загасили пожежу. Під час огляду місця події правоохоронці з'ясували, що близько 4-ї години 25-річний водій автомобіля марки Mercedes-Benz 320, рухаючись зі сторони Києва у напрямку Сарн, допустив зіткнення з автомобілем марки Audi A6, який рухався попереду і мав намір повертати ліворуч. Унаслідок зіткнення Audi вдарилося у відбійник і загорілося. 19-річний водій та 24-річний пасажир, обоє жителі села Рокитне Рокитнівського району, загинули.
В автомобілі «Мерседес» також постраждали люди, двоє пасажирів 18 та 20 років, обоє жителі села Масевичі.
18-річний потерпілий після надання медичної допомоги від госпіталізації відмовився. Транспортні засоби зазнали значних механічних пошкоджень. За фактом порушення правил безпеки, що спричинили загибель кількох людей, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Та наразі ще проводиться досудове розслідування.